Так, сподіваюся, останнє вже відео про оцей SDR VibeCoding начебто зробив до якогось більш-менш логічного завершення. І просто кілька вражень, щоб люди не думали, що VibeCoding це якась типу панацея від всіх хвороб і нічого не треба вміти, все робить сам комп'ютер. По-перше, так, я використовував і Windsurf, і я використовував також Cursor, де я використовував моделі Claude 3.7 Sonnet, Thinking модель. Я використовував Gemini 2.5 Pro, яка багато хто казав, що вона найкраща для програмування, GPT-4o, звичайно ж. І ще я використовував Grok 3 просто через вебсайт. І що можна сказати, вони, типу, в принципі, всі непогані, але не більше. От, тобто, якщо ви хочете якусь одну модель, яка зробить все, можливо, Grok, я би сказав, найкращий, найкраще себе показав, але все одно це не ідеально. В ідеалі вам треба мати, типу, дві IDE-шки відкриті і якусь модель завжди на підтримці, якщо ваш основний помічник губиться. По-друге, так, це інструмент, це, типу, більше помічник, а не заміна програміста. Тобто ви не можете сказати, що там поява бензопили замінила лісорубів. Лісоруби залишилися, просто вони тепер користуються бензопилою. Так само буде і так. З написання коду фокус розробника зміщується до того, щоб проаналізувати вимоги, структурувати запити, тобто сказати конкретно, що нам потрібно, бажано зробити якийсь розділ задачі на логічні елементи. Тобто ви, по суті, робите PRD, тобто Product Requirements Document, і кажете якусь загальну архітектуру. Конкретно ця штука, коли я попросив зробити от сканер, малювати картинку на дисплеї розподілу по частотах і коли знайде відео, запускати декодер відео, то сама модель, це був Claude 3.7, якщо я не помиляюся, він дійшов до висновку, що треба зробити от сканер Py один модуль, відеодекодер Py другий модуль. І, типу, цей сканер запускає декодер просто, якщо пошукати відеодекодер Py, от, то він запускає його отак, вказавши частоту і band name. Відповідно, далі ви можете цей відеодекодер Py запускати окремою програмою, окремим процесом. Все, типу, більш-менш класно. До цього додумалася сама ІШка. Тобто тут треба віддати належне. Але це фактично єдине, до чого вона додумалась.
Тому що далі, якщо ми подивимося цей відеодекодер, що зробила AI, власне, те, що її просили, вона відкриває в командному рядку HackRF Transfer з якимись параметрами, неважливо. HackRF Transfer робить, грубо кажучи, скріншот даних з HackRF, пересилає його сюди, і далі тут воно пробує його якось опрацьовувати. Ви можете подивитися, отут праворуч, величезна плахта коду робить якісь непонятні маніпуляції. Як це виглядати буде в реальності, я спробую зараз включити. Тобто на відео ви, в принципі, вже це бачили, але я просто спробую запустити оцю штуку. Отак воно виглядає. Ми бачимо 0,8 FPS. Не сказав би, що це дуже гарний перформанс. І при тому, що тут є кнопочка Press Q to Exit, і в коді насправді воно опрацьовується, але спрацьовує там з якогось сотого разу. Чому так? Тому що цей процес, який, власне, дістає дані з HackRF, дуже повільний. І очевидно, що в мене було бажання його оптимізувати. Тепер невеличкий зробимо ліричний відступ, я хочу сказати таке. Ви, коли вибираєте вирішувати задачу з допомогою VibeCoding, ви повинні розуміти, що цей VibeCoding буде тим ефективніший, чим більше інформації має штучний інтелект про мову програмування і фреймворки, які ви використовуєте. Тобто, якщо ви берете JavaScript якийсь або Python, то це буде дуже класно. Якщо ви берете C, може буде трошки гірше, особливо якщо це щось там під залізо. Якщо ви берете щось дуже екзотичне, я отут пробував написати код на Lua, то це дуже тяжко і, напевно, швидше вивчити самому Lua і написати код на тому Lua. Так, стосовно оптимізації, то очевидно, що воно працює повільно, і, відповідно, я робив запити до всіх моделей «давай оптимізуй». Що мені порадили моделі, це дві речі. О, ви пишете на Python, це може бути неефективно, давайте перепишіть на C. Якщо подивитися десь отут, маємо HackRF Scanner CPP, воно по ходу переписало всю цю штуку на C.
На C++. І зробило make list, зробило сам make, збілдило, тобто все чудово, все працює. Швидкість десь приблизно така сама, яка і була в початковому нашому відеодекодері. Чому? Знов таки, тому що скільки не оптимізуй, на кожен кадр, типу 1 FPS, 0,8, тобто більше секунди, і секунду займає сам оцей кусочок, який дістає дані з HackRF. От, відповідно, тут оптимізуй, не оптимізуй, треба оптимізувати власне кусок, який дістає дані з HackRF, і до цього не додумалася жодна AI-шка. В кінці кінців мені довелося таки самому почитати, як правильно працювати з HackRF. Є така штука, яка називається SoapySDR. Ось вона. І, відповідно, використавши цей SoapySDR, тобто я сказав, давай використай SoapySDR. Вийшло приблизно щось отаке. Ще раз запускаємо. І ми бачимо 12,9, 12,8. Зараз дрон не запущений, тому відео немає, але судити про якість, і відповідно я можу натиснути Q, і воно вийшло. Ну, тобто, по суті, прискорилося більше ніж 10 разів через використання правильного фреймворку. І якщо ви не поставите правильного питання до штучного інтелекту, або не знаєте самі про цю річ, чи якусь іншу, то ви, по суті, будете загнані в глухий кут, тому що сама воно ніколи не запропонує, як це зробити правильно. От, воно буде вічно намагатися оптимізувати якісь штуки, які займають там мілісекунди, зробити з 10 мілісекунд 9 мілісекунд. Нічого не вийде. Так, рішення, вочевидь, не фінальне, тому я почав робити тут деякі речі, зв'язані з тим, щоб дістати кращу картинку. Зараз я ще раз запущу з підключеним дроном. Ось ми бачимо, що картинка є. Картинка є, але вона от пливе. І ми бачимо, що є тут багато різних налаштувань, які дозволяють вибирати якісь параметри того декодування. Наразі я працюю над цим. Тобто, якщо подивитися в цей SOAPy код, він набагато менший, тому що ось весь цей шмат, який я виділив зараз, це просто опрацювання клавіш різних на клавіатурі і зміна тих параметрів. Гейну, різних факторів, масштабування і тому подібне. Тобто, по суті, сам цей код набагато менший, набагато більш читабельний, плюс тут ще величезна частина малює OSD.
Це все зайняло десь 1,5 тижні. В результаті, ви самі бачили, це не production ready код. Ну, тобто воно доказує, що це зробити можна, воно, типу, більш-менш навіть працює, щось показує. В принципі, я задоволений, але казати, що це може зробити все комп'ютер, не може. Більш того, почали в мене вдаватися якісь речі тільки після того, як я почав сам дивитися в код, розбиратися, де воно може провтикати. Тому що насправді ця штука дуже має схильність до додавання багатьох логів, отаких, абсолютно неефективно, ну, принаймні для таких задач. Тобто вам доведеться все одно з часом розбиратися в тому, хоча б приблизно, що воно робить, як це робиться, які є підходи і тому подібне. Стартувати якусь штуку дуже класно. Зробити до кінця, боюся, що наразі це неможливо. Так, ну і в результаті ці всі речі будуть десь на GitHub. Якщо буде комусь потрібно подивитися, отримати доступ буде можна, напишіть мені десь там під відео в коментах, і я поділюся. Ну, знов таки, чи воно має якусь практичну цінність? Я би сказав, що ні. Якусь навчальну цінність так і має.